Привет, мене звать Каріна, і сьогодні ми будемо делать розгортку в нашому личному дневнику про їду. Итак, я взяла отакі обої, і сейчас я їх вирізаю. Вот и все, свої обої я вирізала. Тепер ми їх приклеїмо в наш дневник. Як бачите, я приклеїла, но якщо придивитися, то є неровності. Ці неровності ми обрізаємо. І так, неровності я убрала. Тепер переходимо до декоративного скотча. На цьому листочку я сделаю отаким декоративним скотчем з конфетками. Я думаю, до їди він подойде ідеально. Як ви бачите, я вже зробила верхній край. Як на мене, це дуже підходить красиво і ідеально. Просто именно до їди підходить, я думаю, согласны ви, конфеты. Так що йдемо до нижнього краю. Ну от я зробила і нижній край. Як на мене, це дуже красиво. Якщо вам не нравится, то не знаю, не делайте. Ну, для мене це дуже класно. І так, переходимо до строчки слідущої. Сьогодні я купила дуже класні стікери. І ось сюди це зелене облачко я приклею вверх і напишу по-англійськи food. Ну, как-то так. Тепер на цю ж саму сторінку я приклеїла отаку мішку. І тут я напишу, що я дуже люблю їсти. Ну, і як бачите, я написала і намалювала внизу сердечко. Потім на другій страничці я ще написала мої нелюбимі страви. Ну, вот и все. Дальше ми украшаємо це наклейками. Ну, ось так. Так. У мене є така розпечаточка, яку я зараз вклею. Вот так. І сюди я напишу свій повноцінний обід, що я їм на сніданок, обід, вечерю, ну і так далі. Ну, от і все. І так, у мене вийшла отака прикольна страничка. Если вам понравилось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал внизу. Всім пока-пока. Мені було дуже приємно делать для вас це відео.